Зсуви реальності. Переміщення між тріщинами часу і простору. Сприйняття визначає істину. Ми вигадуємо свою власну реальність через своє сприйняття і сприйняття інших людей, а також приймаючи за реальність те, що здається реальним. Історія сповнена розповідей про людей, які, прослизаючи між тріщинами власної свідомості, тим самим змінюючи сприйняття навколишнього світу, відкривали різні способи сприйняття реальності. Те, чого вони досягли, вплинуло на суспільство. Всі ми знову і знову отримували вигоду з того, що відбувалося. Наприклад, Честер Карлсон, винахідник процесу копіювання Xerox і засновник корпорації Xerox, був прихильником певного медіума, який використовував занурення в транс як канал для спілкування з духовними істотами. Відвідуючи серію сеансів у цієї жінки, він, зрештою, отримав процес фотокопіювання від духів, з якими вона спілкувалася. Після експериментів з технікою і внесення деяких змін народився процес Xerox, а разом з ним і багатомільярдна компанія. Джордж Вашингтон Карвер взяв арахіс, який до тих пір використовувався як корм для свиней, і екзотична й забута солодка картопля, і перетворив її в сотні продуктів, включаючи косметику, мастило, чорнило для принтера, каву і арахісове масло. Карвер говорив, що отримав свої відповіді, гуляючи по лісу о четвертій годині ранку. Природа – найвеличніший вчитель, і я найкраще вчуся у неї, коли інші сплять. У тихі предсвітанкові години Бог говорить мені про плани, які мені належить здійснити, сказав він. Як Джордж Вашингтон Карвер спілкувався з Богом в досвітні години? Він сам сказав, що за допомогою ангелів і фей. І він не єдиний, хто зробив таку заяву. Пітер і Ейлін Кедді та їхня колега Дороті Маклін дають однакові оцінки, описуючи виконану ними роботу. Ця трупа разом з трьома синами Кедді оселилася біля затоки Північного моря у Фіндхорні, Шотландія, з метою встановлення співтворчого зв'язку між собою і природними істотами, тобто ангелами, яких вони пізніше назвали девами, а також феями, духами природи.
Вони стали добровільними співтворцями природи в спробі спільно створити сад, який кинув би виклик усім відомим правилам умовностей і клімату. Це було в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Сьогодні в сади Фіндхорна регулярно приїжджають люди з усього світу, щоб оглянути територію і пройти навчання в коледжі Клуні-Хілл, заняття про те, як спілкуватися з ангельськими силами і духами-помічниками, і одночасно підвищувати свою духовність. Згадані люди сприймали реальність з точки зору, відмінної від звичайної. Потім вони використовували те, що отримали від цього досвіду, щоб принести користь іншим. Інші способи сприйняття реальності виникають, коли людина розширює свою свідомість. Випадково або навмисно цей зсув у сприйнятті також змінює сенс і значення часу і простору. Документально підтверджені випадки з життя корінних жителів Північної і Південної Америки. У книзі Пітера Набокова «Біг індіанців» антрополог на ім'я Джордж Лерд описав, що сталося з одним бігуном, який жив на південному заході США. Одного ранку він залишив своїх друзів на острові Котонвуд в Неваді і сказав, що йде до гирла річки Гіла в південній Аризоні. Він не хотів брати з собою нікого, але коли він зник з поля зору, інші почали його переслідувати. За найближчими дюнами його крок змінився. Сліди виглядали так, ніби він просто крокував, роблячи величезні кроки. Його ноги торкалися землі через великі нерівні проміжки часу, залишаючи відбитки, які ставали все далі і далі один від одного, і все світліше і світліше на піску. Коли його друзі дісталися до форту Юма, то дізналися, що він прибув на світанку того ж дня, коли покинув їх. Таким чином, він прибув раніше, ніж вони приїхали. Змінене сприйняття бігуна дозволило йому здійснити цей подвиг. Він не дозволяв собі бути пов'язаним звичайним уявленням про час і простір. Не будемо забувати і про австралійських аборигенів. Їхня культура найдавніша з постійно існуючих на землі, принаймні п'ятдесят тисяч років. І вони зберегли розуміння часу і простору реальності, яке заслуговує на нашу увагу.
Те, що вони називають сновидінням, має мало спільного зі сном або сновидіннями, які відбуваються під час сну. Сновидіння для них насправді більше схожі на потік, коли людина стає тим, на чому зосереджена, і раптово дізнається все, що потрібно знати в даний момент. Аборигени іноді використовують зілля для досягнення цього стану, але найчастіше достатньо барабанного бою, співів, ритмічних рухів і деяких інших звуків і ритуалів. У цьому стані свідомості учасники ніби зливаються або входять в ґрунт, камені, тварин, небо або що-небудь ще, на чому вони зосереджені, включаючи те, що, як здається, існує між часом і простором, ніби через тріщину у творенні. Ці люди вважають, що реальність складається не з одного, а з двох просторово-часових континуумів, того, який можна випробувати під час неспання, і того, який під час сну. Причому час сну трохи випереджає свій аналог, але здатний зливатися з усім часом, тим, що лауреат Пулітцерівської премії поет Гері Снайдер називає «коли завгодно». Для австралійських аборигенів час неспання – це місце, де навчання здійснюється і використовується, а час сновидінь – це місце, де воно вперше набувається. Для них час сну – це місце, де зберігаються всі можливості і вся пам'ять. Так розповідають історії про аборигенів, які фізично з'являються і зникають, переходячи з одного континуума в інший, з тут і зараз в альтернативні всесвіти, які, на їхню думку, існують, і в той час, який, як вони знають, їх чекає. Мудрі люди, будь то ченці, шамани, цілителі або містики, чи подібні до них, знають, що життя простягається за межі сприйняття. Однак саме сприйняття може бути неповноцінним. Так, це факт, що люди і суспільства завжди організовували космос так, щоб він відповідав їх власним уявленням. Саме це визначає відносини між єресю, незалежним мисленням і ортодоксією, обопільно прийнятим упередженням. Але також факт, що дивне може настільки різко вторгнутися в життя людини, що вона буде змушена змінити своє розуміння реального і нереального. Зрушення реальності, іноді звані збігами, приймають різні обличчя. Наприклад, художня література іноді передбачає реальність.
Чи були автори пророчих творів натхненні зміненим сприйняттям реальності? У популярному фільмі «Китайський синдром» з Джейн Фондою в головній ролі зображувалася аварія на ядерному об'єкті. Через три тижні після прем'єри фільму така ж катастрофа дійсно сталася на АЕС Три Майл Айленд, недалеко від Харрісбурга, штат Пенсільванія. У романі Роберта Хайнлайна «Чужинці в чужій країні», написаному в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, розповідається про головного керівника компанії, який приймав рішення, ґрунтуючись на порадах своєї дружини, які вона отримувала під час регулярних консультацій з астрологом із Сан-Франциско. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році в ЗМІ з'явилася інформація про те, що Ненсі Рейган часто консультувалася з астрологом Сан-Франциско і що поради, які вона передавала своєму чоловікову Рональду Рейгану, тодішньому президенту США, були засновані на цих консультаціях. У романі «Марність», написаному в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році Морганом Робертсоном, розповідалося про потоплення непотоплюваного корабля, найбільшого судна на плаву. Цей уявний корабель, названий «Титан», зіткнувся з айсбергом у квітні, що призвело до великих людських жертв, оскільки на кораблі було занадто мало рятувальних шлюпок. чотирнадцять років по тому реальний корабель «Титанік» з надзвичайною схожістю повторив те, що сталося в романі. Обидва кораблі мали майже однакові назви, обидва були визнані непотоплюваними, обидва були названі найбільшими кораблями в морі, обидва зіткнулися з айсбергами в квітні, обидва призвели до численних жертв через брак рятувальних шлюпок. Крім того, обидва судна мали разюче схожі плани і технічні описи. Радіоведучий Пол Харві передав похмуру історію про те, як три потерпілих корабельної аварії моряки і один хлопчик, який опинився в океані в одній шлюпці після корабельної аварії і зіткнувся з голодною смертю, тягнули жереб, хто з них віддасть своє життя, щоб інші змогли вижити. Змагання було підлаштовано таким чином, що хлопчик Річард Паркер програв. Як доказ на подальшому судовому процесі, який засудив усіх трьох за вбивство і канібалізм, була використана розповідь Едгара Аллена По під назвою «Розповідь Артура Гордона Піма з Нантакета». По описував трьох потерпілих корабельну аварію моряків, які підлаштували жеребкування, а потім вбили і з'їли свого товариша юнгу Річарда Паркера.
Розповідь По, в якій так точно описана драма, кожна деталь, як це сталося насправді, включаючи правильне ім'я жертви, була написана і опублікована за сорок шість років до події, ще до народження її учасників. Дивовижна здатність художньої літератури точно передавати те, що відбувається насправді, трапляється набагато частіше, ніж ви думаєте. Ніби на якомусь рівні, свідомо чи несвідомо, постійно чи час від часу, люди можуть підключатися до інших вимірів реальності або натикатися на них, а також знати про визначене чи потенційне майбутнє. Також відбуваються досить дивовижні зрушення реальності, які неможливо співвіднести з будь-якими фантазіями. Бред Стайгер у своїй книзі «Гра в реальність і як у ній перемогти» розповідає про Чарльза Інгерсолі з Клокета, штат Міннесота, який з'явився в туристичному журналі, створеному і захищеному авторським правом компанією Castle Films в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Інгерсола можна було побачити схиленим над краєм Великого каньйону і роблячим знімки своєю тридцятип'ятиміліметровою камерою. Однак Інгерсол не поїхав до Великого каньйону в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Він планував це зробити, але його плани змінилися, і його перша поїздка туди відбулася в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, коли він взяв з собою щойно куплену камеру, виготовлену в тому ж році, що і його поїздка. Через тиждень після повернення він випадково натрапив у магазині на старий путівник і купив його, виявивши на свій подив, що на плівці він був зафіксований в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році з камерою, яка не існувала до тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Розслідування підтвердило факт інциденту і дати, але так і не було запропоновано пояснення, як Інгерсол міг з'явитися в кадрі, на якому він зафіксований на місці за сім років до того, як він туди приїхав. двадцять першого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року Клод і Елен Торлін сиділи за сніданком. Елен почула безтілесний голос, який попросив її увімкнути четвертий канал на їхньому телевізорі. Незважаючи на те, що цей канал не приймав передачі в їхньому районі, Елен увімкнула телевізор. Там вона побачила обличчя їхнього дорогого друга і колеги Фрідріха Ергенсона, відомого шведського кінодокументаліста і батька Є В П – електронний голосовий зв'язок з духами. Елен була вражена. Клод зробив знімок, на якому зафіксував зображення і час – одна година і двадцять дві хвилини вечора.
У цей час минуло двадцять дві хвилини з моменту похорону Ергенсона, які проходили в чотирьохсот двадцяти кілометрах від дому і на яких Торліни не змогли бути присутніми. Коли Ті Ел з Форт Уерта, штат Техас, був двадцять один рік, він взяв машину у батьків, щоб з'їздити з Дарбі, штат Монтана, в Місулу до друзів. Затримавшись довше, ніж передбачалося, він швидко повернувся в Дарбі між першою і другою годиною ночі. У тому місці, де дорога огинала пагорби паралельно руслу річки, фари автомобіля раптово висвітили стадо з двадцяти-тридцяти коней, які перебігали шосе. Не маючи часу натиснути на гальма і не маючи можливості з'їхати з дороги, Ті Ел сподівався уникнути зіткнення, проїхавши між тваринами. Два великих коня зупинилися прямо перед його машиною. Зіткнення здавалося неминучим, поки в одну мить Ті Ел не опинився далеко за межами табуна, ведучи машину так, як ніби нічого незвичайного і не сталося. Він і досі не може пояснити, як йому вдалося уникнути зіткнення з конями. «Я і моя машина немов перенеслися на інший бік табуна», каже він. Отже, у кожному з цих збігів брали участь такі ж реальні люди, як і ми з вами, в звичайні дні. Зміна нашого усвідомлення. Чи є ці події простими збігами? Занадто багато свідчень з багатьох джерел суперечать цій ідеї. Тут відбувається щось інше. Події, описані в цій статті, підкреслюють моменти, коли суб'єктивна реальність накладається на об'єктивну реальність, визнаючи досвід. І коли це відбувалося, майбутнє легко спливало на поверхню. Ця унікальна ситуація відбувалася автоматично, без будь-яких причин і незалежно від логіки. Те, що ми називаємо часом, минуле, сьогодення, майбутнє, для цих людей переставало бути послідовним і набувало аспекту одночасності. У всіх випадках, будь то суспільство аборигенів або сучасне суспільство, вигадані або невигадані сюжети, в центрі уваги звичайні люди, які зіткнулися з альтернативними версіями часу і простору. Те, що сталося, змінило їх сприйняття світу. А що ви думаєте з цього приводу, шановні слухачі мого каналу? Напишіть в коментах.